Чому ми не цінуємо батьків? Чому їх словом ранимо нещадно? А хто хвилини ярості зумів хоч раз їм усміхнутись? Безпорадні вони до наших досить і не хочу. В них сльози навертаються на очі, адже завжди б допомогли охоче. А ми? Ми біжимо чимдуж від їх порад і слушних застережень. А потім ще й жалкуємо, чому я із вогнем грав так необережно. І потім ми кому потрібні, окрім них, з постійними проблемами своїми? Ті труднощі на голову, мов сніг, й самим же їх здолати не під силу. Вони ж до землі небо пригорнуть заради щастя рідної дитини і блискавку руками відштовхнуть, бо від любові виростають крила. Отож бо і задуматися варто, хоч раз спасибі ми батькам сказали, вони ж усе життя стоять на варті нашого щастя. Повірте, це немало.
Юлія КРУТЮК, гурток художнього читання «Живе слово».